Друзі, вітаю вас всіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. І хай благословіння Господнє, воно розпорошується на кожну сферу вашого життя. Трошки хочу поміркувати про Господа нашого. І перший текст, який хочу зачитати, це 1 Іоанна 1,5. І ось благовістя, яке ми чули від Нього, і звіщаємо вам, Бог є світло, Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Перша думка – Бог є світло, і немає ніякої темряви в ньому зовсім. І це дуже важливо. Тому Господь хоче приходити своїм світлом в наше життя і виганяти всяку темряву, змінюючи наше життя. Він є світло для світу. І Він є світло для кожного із нас. Тому, коли ми зустрічаємось з Ним, з світлом, ми по-іншому споглядаємо на своє життя, і наше життя змінюється. Амінь. Другий текст. 1 Іоанна 3,5. Тут написано, що в ньому немає гріха. Якщо перед цим ми читали, що в ньому немає темряви, зовсім він є світло, то ми тут читаємо, що він безгрішний, в ньому немає гріха. І це друга думка, що він безгрішний, в ньому немає гріха. Але він забрав мої хвороби і мої гріхи, щоб моє життя змінилося. Безгрішний Господь, Бог, забрав гріхи мої грішної людини, щоб я став дитинкою Божою, щоб я став частиною Божої родини. Скажи амінь. І ще один вірш, це з послання до Якова, і ми продовжуємо цю думку. Перше, що немає темряви в ньому зовсім, він безгрішний, в ньому немає гріха. Він не грішив. Скажи, Господь не грішив. Сатана його спокушав, але він не грішив. Він перемагав сатану, і ти можеш перемагати, і ти будеш перемагати. І ось ще один текст. Тут написано, що коли приходить спокуса, щоб ніхто не казав, що Бог мене спокушає, тому що Бог не має нічого спільного зі злом, і Він нікого злом ніколи не спокушає. Ще раз, в ньому немає темряви зовсім.
В ньому немає гріха зовсім, безгрішний Бог. І він говорить, в ньому немає зла. Він добрий. І я хочу, щоб ти це розумів. Він добрий Бог, який хоче сьогодні бути в твоєму житті. Амінь.